Hello, hello, my dear kids. Hello, children. Сьогодні я прийшла вчасно.
Молодець, Пері, ти сьогодні не запізнилася.
А що ми будемо вчити сьогодні?
Ми, подивись уважно.
Ой, а це будиночок, давай покажемо діткам.
Так, ось це у нас такий план будиночку. І ми бачимо тут такі кімнати. Bedroom.
Bedroom – це спальня кімната.
Так, там ми спимо. Living room.
Living room – це там, де ми все робимо. Там відпочиваємо, так, граємо.
Це правильно, Пері. Ще у нас є kitchen, кухня, bathroom, ванна кімната і, звичайно, hall, коридор, коли ми заходимо.
А як відрізнити, чи це будинок, чи це квартира?
Якщо ми живемо в будинку, ми кажемо house. А якщо ми живемо у квартирі, ми кажемо flat.
Цікаво, цікаво, Догі. А скажи, як сказати, що ми робимо в якій кімнаті?
Дивись, Пері, якщо ми хочемо сказати, що ми дивимося телевізор або граємо ігри у вітальній кімнаті, ми говоримо We play games in the living room.
We play games in the living room.
Або We sleep in the bedroom.
We sleep in the bedroom. А, я зрозуміла. А на кухні ми їмо. I eat bananas in the kitchen.
Пері, ну не одні ж банани ми їмо на кухні.
Звичайно, я говорю про себе. I eat bananas in the kitchen.
А ми говоримо we eat in the kitchen. Або ми можемо сказати we have breakfast, dinner and supper in the kitchen.
Ой, це чудово, це дуже багато. І чудово, дітки. А яка ваша улюблена кімната? Напишіть нам в коментарях.
Ой, чудова ідея, Пері, дякую. А яка твоя улюблена кімната? What is your favorite room?
My favorite room is... Дітки, згадайте, як буде кухня? Ой, дякую. Kitchen.
Пері, так нечесно, ти в діток питаєш, ти мала сама запам'ятати. А давай ми з тобою пограємо в гру.
Яку ще гру?
Я буду говорити, що ми робимо в цій кімнаті, а ти називаєш. Наприклад, we cook.
Ми готуємо kitchen in the kitchen.
Правильно. We go to bed.
In the bedroom.
We wash.
In the hall. Ой, а що таке wash?
Wash – це вмиватися, Пері. Як ми можемо в коридорі вмиватися?
Ой, sorry. Тільки підкажіть. А, bathroom. Bathroom.
Правильно, bathroom. Bathroom – ванна кімната. А ще у нас є hall, де ми роздягаємося і тоді йдемо в подорож по нашій квартирі, flat або house. Якщо ми живемо у квартирі, ми кажемо "We live in the flat", "I live in the flat". А якщо ви живете у будинку, ви кажете "I live in the house", "I live in the house".
I live in the flat. I live in the house. Чудово. До речі, Догі, а коли до тебе прийдуть Паша, Ребіт, вони ж мали прийти?
Так, звичайно, але зараз у Ребіта дуже багато справ у довговухого. Він має все навести до порядку у своєму garden, саду. Garden. Garden – це сад.
Звичайно, ми знаємо. Ну добре. Можливо, вони на наступний раз прийдуть?
Звичайно, я теж так сподіваюся. Отже, давайте ми повторимо, які кімнати ми сьогодні вивчили. Пері, допомагай.
Kitchen.
Ну, знову ти своєї kitchen улюбленої розпочала. Ну нічого.
Bedroom, bathroom, living room. Не забула.
Hall, Пері.
Hall, hall, дітки. Ну, добре, я полетіла на kitchen їсти bananas.
А я йду у living room play games. А що ви в якій кімнаті робите? Отже, намалюйте свою улюблену кімнату або напишіть в коментарях, що ви робите у своїй улюбленій кімнаті.
Yes, we are waiting. Ми чекаємо.
І не забувайте підписуватись на наш канал
Весела англійська for kids. Bye-bye, children.
Bye-bye, kids!